Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличаємо немовля, що приніс мир і волю народу. Перед нами щоразу повстає у віках незабутня картина. У вифлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина, в полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає, зірка вказує шлях мудрецям. До Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну а ти? З чим до ясел прийдеш в час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу, він ж для світу всього Богом даний. Подаруй ти Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж, меж не має. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої. Вдячним будь за хвилину страждання. Подаруй йому зустрічі, час, поспіши, немовля, вшанувати, бо Різдво – це і привід, і шанс знову, знову Бога за все обійняти. Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливо здолаєш, і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із неб, із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя, щоб на щастя нам дати права, врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі і тьму, і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоб свідчити іншим про Бога, щоб славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий подарунок на свято. Амінь.